Абсолютно точно. The Walking Dead – гра не для людей зі слабкими нервами. Створений Робертом Кіркменом всесвіт ніколи не відзначався особливою делікатністю та веселковістю, однак студія Telltale Games у його відеоігровій адаптації змогла здивувати навіть самого автора. Епізод же під назвою «Усе, що залишилося», який розпочинає другий сезон гри, не просто витримує марку оригіналу, а й ставить нову планку в змалюванні жахів зомбі-апокаліпсису. Головним чином це було досягнено завдяки зміні протагоніста гри. За відомих усім, хто грав у перший сезон The Walking Dead причин, афроамериканця Лі в ролі головного героя замінила його юна супутниця Клементина. Про такий крок розробників було відомо вже доволі давно, але відповісти на запитання про те, як ігровий процес у ролі Клем буде відрізнятися від гри за попереднього персонажа, ми можемо лише зараз, коли вже звикла до постійного виживання дівчинка опиняється наодинці в жорстокому світі, у якому живі мерці є далеко не найстрашнішими мешканцями. Так от, відмінностей між керуванням героями вистачає, хоч базова механіка геймплею і залишилась незмінною. Це й досі типова для авторів Sam and Max пригода з претензіями на інтерактивний серіал. Утім, відтепер у ситуаціях, коли Лі доводилося застосовувати силу, Клементина змушена покладатися на хитрість та швидкість. Тому й традиційні к'ю ті і відтепер здебільшого зводяться до посмикування стіків геймпада у правильний бік і затиснення кнопки A. Нововведенням можна вважати хіба що застосування комбінацій кнопок а-ля Heavy Rain у ситуаціях, коли від Клем вимагається досить складна дія, на кшталт підпалення хмизу у вогнище. Приблизно так само керується все із клавіатури, але якщо ви віддаєте перевагу мишково-клавішному досвіду, готуйтесь до невиразної блокової системи в меню вибору варіантів відповідей у діалогах. Із діалогами, до речі, усе звично. Переважно вам довіряють поводження Клементиною в моменти, коли їй доводиться реагувати на репліку співрозмовників або вирішувати, наскільки щирою їй варто бути. І саме від вдалості вибору й залежить постановка наступної сцени. До прикладу, у пролозі гри Клем повинна змусити грабіжницю опустити пістолета і переконати її в тому, що в неї немає нічого цінного. Дарма, що цей уривок прописано сценарно і в будь-якому випадку він закінчиться так само. Підвести Клем до закінчення можна кількома способами. І в цьому епізоді вся структура The Walking Dead. Зробити їй комплімента епітетом «нелінійна» буде нечесно, але за ту майстерність, за якої сценарій гри починає таким здаватися, це справедливо напрошується. Команда Telltale вирішила не винаходити велосипед заново, як і в попередньому сезоні, і «Мертві підуть» зводиться до безлічі розкадрованих сцен, які своїми рішеннями немов би зшиває гравець. Тому і досвід кожного гравця, незалежно від того, до якої відсоткової групи він потрапить після титрів, однозначно буде унікальним і не схожим на жоден інший. Щоправда, вже звичні для Telltale проблеми з анімацією персонажів та постійні підзавантаження, за якими легко визначити наближення екшн-сцени, на жаль, доведеться розділити усім покупцям гри.
А от щодо захопливості і напруженості сюжету сумнівів не могло й бути. Другий сезон The Walking Dead хоч і змінив головного героя із засудженого чоловіка на дівчинку-третьокласницю, ані на дещицю не втратив у серйозності та жорстокості. Навпаки, він навіть додав, адже одна справа натравляти живих мерців на досвідченого чолов'ягу, а зовсім інша – постійно наражати на небезпеку дитину. Ми усіма силами намагаємося оминати спойлерів, але треба сказати, що в першому епізоді буде одразу кілька сцен, які змусять вас нервово прикусити губу. Очевидно, що це змушує співчувати Клементині навіть більше, ніж майстерно написані для неї діалоги або прекрасна робота актриси озвучування. На найвищому рівні залишився й сценарій, включно з продовженням загальної фабули і знайомство із новими персонажами гри. Останні не те, щоб одразу зрівнюються з настільки ж неоднозначними, як і класно виписаними приятелями Клем з оригіналу, однак як мінімум зацікавлюють, залишаючи свої інтриги нерозкритими до наступних епізодів. У цьому старт сезону можна справедливо звинувачувати, адже за згадками про минулі події та вибудовуванням нової історії він втрачає немало часу, викликає сумніви і важливість попередніх виборів гравця. Із оригіналу, із доповнення чотириста днів, які можна перенести до сиквела, адже принаймні поки що вони не надто вплинули на події в другому сезоні. Утім, кліфгенгер, який лоскоче нерви перед титрами, змушує про це забути і робить очікування продовження надзвичайно серйозним випробуванням. Настільки ж складним було й завдання представити головну героїню Клементину в новій для неї ролі. Очевидно, що події фінального епізоду першого сезону не могли не накласти відбиток на свідомість Клем, але з таким же успіхом дівчинка виростає і упродовж нового епізоду. Це підтверджують не лише візуальні зміни персонажа, а й зміни в її поведінці. Колись образ невинності відтепер здатен обирати й погані варіанти відповідей у діалогах і робити не найбільш благородні вчинки. І це здається цілком природним, адже ми на власні очі спостерігали за розвитком Клем як персонажа, ба більше, ми відчуваємо себе відповідальними за її еволюцію. Можливо, найбільш яскраво це проявляється в сцені з іншим дитячим персонажем, який мав щастя бути огородженим від жахіть зомбі-апокаліпсису. Поведінка типової школярки здасться Клементині вельми дивною, а сама ситуація викличе у гравця асоціації з дівчинкою Еллі із нещодавньою The Last of Us. Сам же старт другого сезону The Walking Dead має більше спільного з нещодавнім перезапуском Tomb Raider. Під його прицілом цікавий та сильний жіночий персонаж, який змушений адаптуватися до жахливих і нових для себе умов. А катарсису розробники досягають через сміливу демонстрацію моральних та фізичних випробувань дівчини. Як і у випадку з грою про нову Лару Крофт, усе, що залишилося, варто похвалити і побажати не зупинятися на досягнутому.